Друзі, привіт! Сьогодні ми розберемо те, як налаштувати сторінку F A Q на вашому магазині на Shopify. І мене звати Тарас, я експерт з просування бізнесів на Shopify. Якщо вам треба допомога з розробкою магазину на Shopify, або ви хочете пройти навчання від нашої команди по розробці магазинів на Shopify, пишіть у коментарях, ставте плюсик, і наш менеджер сконтактує з вами. А сьогодні ми розберемо тему, як додати сторінку F A Q на магазин на Shopify. Ми, я думаю, розглянемо два способи. Перший спосіб – це як робити це через тему, другий – це як робити це через додаток. Через тему дуже просто. Це є в більшості налаштувань теми. Так, так, так. Угу. Так, так, так. Переходимо. Так, продажа пішла клієнта по Shopify. Значить так, переходимо так, в тему. Для цього ж розділ Pages. І у нас є F A Q, не будемо. Створимо нове, клікаємо "Створити template", на основі дефолтного template у, називаємо F A Q два. Клікаємо "Створити template". Значить, у нас тут вводяться якісь стандартні параметри. Так, так, так. Іконки, так, що у нас тут виводиться, Pages, так, і клікаємо "Додати секцію". В більшості тем Shopify зараз є блоки з найчастішими запитаннями. Давайте глянемо, чи тут є. Мені здається, що є. Так, значить, Collection, Image, Slideshow, Contact, Add to Review, Background, Collapse, о, Collapsed Site Content можна використати для створення сторінки F A Q. Клікаємо. І у нас ось додається така секція. Є ось тут загальний заголовок, shipping, наприклад. Є питання, які входять. І ось там shipping, наприклад, один там пита heading content. Може бути іконка. Давайте краще я це видалю і додамо три-чотири питання автоматично. Давайте, щоб було цікавіше, ми їх скопіюємо з цього нашого поточного сайту. Тут, здається, є сторінка F A Q. Так, один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять. Ні, неправильно. Парапам-пам-пам-пам-пам, парапам-пам-пам-пам-пам. Так, так, так. Окей, давайте заодно вам покажу, як поміняти пароль на якийсь класичний. Так, е, так, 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 так. Оу. Вже голова трішки кипить. один, два, три, чотири, п'ять. Так, зберігаємо. Угу. один, два, три, чотири, п'ять. Угу. Супер. Так, е, має бути сторіночка F A Q. Так, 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 так. О, у нас вона є. Супер, є питання. Так, давайте створимо щось типу такого формату. Значить, у нас тут є секція Collapsed Content, ми додаємо, є три формати. Collapsed Item, категорія. Що таке категорія? Це За, е, так, що це таке? Це заголовок. Угу. Далі можна, так, ось тут додаємо саме Collapsed Item, тобто питання, яке в нас було, бачите, це тип категорія. Питання, ось тут пишемо питання. Наприклад, візьмемо ось це питання. Угу. Питання і відповідь на нього. Відповідь копіюємо ось звідси. Так, так, так. Окей. Іконку можна вибрати, наприклад, формат боксу. Ось так. Давайте ще одне додамо. What brands or household appliances do you offer? Так, копіюємо. Так. Так, ось тут категорія. Назва, е, не назва категорії. Питання, Collapsed Item додаємо. Так, я трішки вже втомлений за день, хоча зараз вихідні, хоча на вихідних також часто працюю по якихось операційних задачах, стратегічних більше. Так, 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 так. Ось, копіюємо, супер. Давайте іконку от рандомну. Ось така нехай буде. Тепер давайте додамо ще одну категорію. Категорію назвемо Delivery Questions F A Qs. <clears throat> Так, копі... копіюємо. І давайте одне питання звідси додамо. Так, угу. Так, ось тут додаємо Collapsed Item. Питання. Так, а чому воно таке велике? How much delivery cost? Мабуть, все скопіював. Е, так, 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 shipping. О, супер. Окей. І так, ось так. А, давайте ще додамо іконку для краси. Ось так. Так можна додавати через стандартні теми Shopify. Тепер дивіться, ми створили шаблон F A Q, щоб вивести це на певну сторінку, ми зберігаємо. Робимо exit тут, переходимо в розділ Pages, створюємо сторінку, у нас вже F A Q є, давайте створимо просто F A Q два. F A Q два. І ось тут вибираємо template, який ми створили, F A Q два. Зберігаємо. І вуаля. Давайте так, воно visible, доступно. Воно, ось тут клікаємо View. І ура! Те, що ми налаштували, те, що ми додавали. Тепер давайте виберемо спосіб, коли через додаток. Дуже давно, ще роки чотири тому, коли темплейти були обмежені, е- я додавав через додатки, давно це не робив, давайте спробуємо. F A Q Page. Клікаємо, значить так, е- схема плюс це ні. Так, Mouse Live Chat, F A Q Chat, так, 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 так. Тут більше, бачите, такі Ну, ось давайте ось це спробуємо. Так, про ще одна продажа прийшла у клієнта по Shopify, класно. Давайте ось це візьмемо, я хочу, щоб free тариф був free, супер. Клікаємо і інсталювати. Я думаю, тут пройде без введення карти, має магазин у режимі розробки знаходиться. Значить, клікаємо встановити. <clears throat> Дуже мені важко системне відео записувати, колись так виходило, зараз дуже важко. Десь зараз вже це, певно, восьме чи десяте відео, мені якось так виділити час і одразу всі записувати простіше. Так, встановили. Тепер клікаємо встановити цей додаток. <clears throat> Не встановити, а увімкнути. Бачите, у мене вже мозок кипить. Так, так, так. Е, так. Е, окей, опублікувати. Воно хоче. А, ні, ми увімкнули. Окей. Так, так, так. Ось воно створило сторіночку. Окей, давайте глянемо, що воно створило. Таку сторіночку, яка ще пуста. Так, ну давайте напишемо наше питання. Так, на якому вони тут форматі. Давайте глянемо. Ага, General, категорія General, одна. Окей. Можна код ставити, окей. Дати питання до категорії General. Давайте скопіюємо звідси. Чи звідки? А, от звідси. Давайте все скопіюємо одне питання, чисто, щоб я вам технічно показав, як це працює. Так, і е, скопіювати ось це. Угу. Супер статус. Ну, увімкнути це питання. Давайте ще одне додамо, а то так одне. Так, так, так. Угу. Так, так, так. Відволікаюся трішки, дивлюся, які продажі у клієнтів приходять. У мене деякі клієнтські магазини, які ми там ведемо по онлайн-підтримці, по збільшенню конверсії, включенні сповіщення на телефон. Коли приходять продажі, то я дивлюсь і любуюся, пишаюся нашою командою, що ми допомагаємо клієнтам. Тому, якщо вам треба допомога, також звертайтеся, бо ж такі ненативні продажі <laughs> в нашому стрімі. Так, зберігаємо. Окей. Так, так, так. А чого я його не... Все, окей. Ну, давайте оновимо цю сторіночку, яка сторіночка ось ця. Глянемо, чи воно щось вивело, чи ще щось треба налаштовувати. О, вивело. <laughs> Але якось так криво дуже. General, так, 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 так. Ну, вивело, вивело. Давайте зрозуміємо, що це за фігня така General. Так, Edit. Е, так, так, так. Приховати категорію. Давайте іконка. О, навіть не знаю, ця іконка нехай буде. Але тільки що нам іконка змінить, так. М, ага, можна ще пі ді еф-ку.
Вибачте, P D F-ку експортувати. Прикольно. Не зрозумію для чого, а давайте в налаштуваннях спробуємо цю фігню вирішити. Якщо ні, то просто приховаємо. Значить, General. Так, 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 template. Вау, тут є ще темплейти. Давайте виберемо цей template. Оновимо. Вау. Цікавіше вже. <laughs> Принаймні не, нема такого багу. Ось так. Тому, друзі, впевнений, це відео було вам корисно. Якщо треба допомога Shopify, пишіть. Якщо хочете навчитися розробляти магазини і потрапити в нашу команду, також пишіть, будемо раді вам допомогти. Гарного дня і успішних вам продажів!